От так ось ми просипаємося. О п'ятій ранку. Кір, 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 кір. Петушара. Заткнись, дай поспать людям. В цьому році абрикоска у нас гарно цвіте. Аби морози не влупили, то будемо їсти. З Саніної комнати все можна рукою достати.
Так, ну що, доброго ранку. От і настав той щасливий для мене момент, коли я нарешті можу попрацювати трошечки. От, а не вдома сидіть. Зараз ми трошки попрацюємо, повириваємо бур'янці. На дворі сонечко, класно так. З маминої сторони там дує, звісно. От, а з цієї сторони якраз добренько так сонечко. Що тут у нас є? Ось. Цибуля є. От, все як положено. От. Тут у нас ось петрушечка. Ой, хороше діло. Тепло, тепло. О, часничок. Так що все, приступаємо до роботи. О, сразу видно, що Юля за городом скучила. Тільки випустили. О, двадцять минут, а я вже ось шматочок зробила.
Ну я теж собственно.
Сейчас, мам, я і до вас піднімусь. Сейчас. От, ось ще трошки осталось. Ну, тут так не особо травички. От, не особо. От, в центрі там взагалі немає. Ну, мама перед цим ще рвала, виходила. От. Не знаю, буде вам море видно, не буде. Ну, там така димка, його не дуже добре видно. От. Так. Ось тут мама ось ще працює.
Є така трава, що не повидзьобуєш.
Да, є така травичка. Ось що теж. Так що, короче, да, да, работаем, работаем.
Бачиш, отут уже.
Душою отдыхаємо, да, ще чуть-чуть. От. Як то кажеться. Так що їдемо далі. Ну все, тут готово. Чистота. Бур'яна немає. Все, чуть-чуть погуляли, чуть-чуть отдохнули.
Короче, победителем вийшла Юля.
От.
Бо я ще хекаю, і в мене там ще кусочок остався.
Так що все.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Хорошо, но мало.
Да? Ну, ще кусочок є, Юля.
Вот так вот.
Не стесняйся.
Сейчас доделаем. Сама противна вот это вот.
Оце не то, що там я отста...
Оказалось.
отстаючих, а це просто, що отак от розгрібаємо і от це вибираємо.
О, дивіться. Це скарб.
Це що, це монетку знайшли?
Монетка.
М.
Це скарб.
Ну, зараз помиємо, побачимо.
Один єврик.
Один євро?
Да, це скарб.
Хто це нам тут з балкона кидає гроші за нашу роботу?
Ну. Так що дивіться, бачите? Оце саме таке вредне воно. Тут його, ну, воно кусочок.
Ну, його можна, звісно, просто отак от. Але ж хочеться його з корнем, ну воно і земля така вже аж, аж забита, що.
Отож то. Так що отак от. Все. Ще трошки і фініто. Отак от. <laughs> І для Слави тут є лимончик. Ось. Диви, бач, не з пустими руками з городу, як то кажеться, приїду. Зри... Зривайся. О.
Ні, вони дуже жорсткі, але він дуже сочний.
Ну, все, їду тобі з, з подарочком.
О, все, хорош, Юль.
Все, фініто.
Все, ми вже перебазірувались на балкон. Вже така погодка, що вже в хаті нема що робити. Вже можна тут і вечеряти, і все. Ну, поки Юля ганяє кофійок, а я п'ю водичку з лимоном. Решив же ж вам розказати сьогодні. В общем, Лука наконец-то, завтра ж у нього день народження, і завтра він улітає в Португалію. Все. Там щось у нього він мав раніше летіти, щось опять не вийшло. В общем. А вони ж, я вам вже казав, як італійці, вони, якщо, якщо б він вилітав завтра після обіду, з цього, як його, Бергамо, то він би ще до обіду поробив би, ну, от, і за час до самольота виїхав би. Ну, такі вони. Він ні, ні, ні часу, ні, ні дня не потратить, щоб отпуск пройшов впусту, як вони називаються. Ладно, не про це. Він настільки щасливий був, що він мене бачить сьогодні останній день. Він мене сьогодні не перестав нахвалювати. Ні, ну вчора була ситуація просто така. Ну, якби вони вчора всі між собою перетирали це. А сьогодні він уже всіх, кого не бачив, всім розказує. Значить, вчора під час обіду, як обично, приїжджає кур'єр, привозить посилку. І я бачу, що він такий еле к нам в кабінет, а він в нам в кабінет. А ви, якщо пам'ятаєте, мій кабінет отак от стоїть, допустим, да? А оці офіси, ну, отут. У них двері тут, у мене тут, виходить. І він мені її туди бух закинув. Ну, buon appetito, як завжди, там, buon lavoro, buon appetito, ciao, grazie, і, ну, типа. Ну, я подивився на цю посилку, покрутив її, ну, думаю, які ми запчасті там могли заказати. Попробував, ага, тяжола. А там пишеться вес, ну, я, ну, рідко коли звертаю увагу на те, що там, знаєте, коли пусту коробку береш там або ще щось, перевертаєш там, написано один кілограм або до кілограма. Якщо там якась прокладочка, а коробка отака, знаєте, прокладка там отака, о, а коробка отака.
Ну і в общем, я ну так попробував, ця посилка тяжола. От. Ну і я ж, вона ж мені покою не дає, думаю, що це таке тяжоле могло нам приїхати. Вроді нічого такого не має бути, або може це, знаєте, є такі, що закази запчастей, які ждеш там по два, по три місяці, думаю, може це ще до мене Лука заказував щось там. Бо, як правило, вообще останнім часом я кажу, що треба заказати, а Лука заказує. От. Ну, після обіду приходить Лука, я кажу, це що таке? Він каже, а що на бумажках написано? Ну там же ж транспортна накладна і плюс це розчоти. Понял? Я кажу, а я щось кажу і не подивився. Ну, знайшов, з якої сторони вона приклеєна, віддер, показую йому, він каже, а, це не нам, це, каже, офісникам. Бере ці бумажки і йдеш там ота, що тітка, що нам форму видає, це все. Каже, це ви щось заказували? Ну, бачу, зайшов до них в офіс, з ними балакає. А я в дверях стою в наших, виходить. Ну і дивлюся ж до нього, як він з нею балакає. А вона каже, щось показує. А, сі, сі. Він мені показує, давай сюди, типа. Ну, це їхнє, типа, давай сюди. Ну, а вона, щоб ти понімала, як е, писати, ну, короче, як два дипломата розміром. О, точно, як дипломати, як, ну, або як хороша валіза. Тобто, воно таке, воно зручне і ще й з одною ручкою. Ну, понятно, що ти таке в дві руки не візьмеш. По-перше, ну, це на спину нагрузка. Тут ж вже жизнь, знаєте, навчила на стройки везде, що якщо на плече не можеш закинути, ну, якби далеко нести, закинув би на плече. А так як рядом, то береш ж не в дві руки перед собою, не такого, щоб спину гнути, а взяв в одну руку. Вийшов. Проніс по вулиці, там скільки там тих, десять метрів. А в них заход такі желізні ступеньки, дві ступеньки, височенькі. Я вперед, получається, виштовхнув, поставив цю фігню туди в кабінет, піднявся по цих ступеньках і проно, ну, беру п'ять і несу. Ну несу рівно, я не знаю, даже, як так вийшло, чи вони не звернули уваги, чи я зразу собі просто вже, знаючи вагу цей, тримав противовес, знаєш, як ото на другу сторону. Я кажу, куди поставив? Вони кажуть, та ставить де, де-небудь. Каже, щас подивлюсь. Я кажу, так тяжоле. Вони кажуть, ну, типа, як, наскільки тяжоле? Я кажу, для вас дуже тяжоле. Ну, типа, і, і ставлю. Ну і виходжу, що мені там з ним було? Лука, Лука підходить, тільки смих за неї двома руками. Я ж присів, каже, як ти її підняв? Ну, знаєш, як ото є сьогодні приколи, коли то щось на електромагніт ставлять, і то, знаєш, воно легеньке, то есть там дівчинка якась мізинцем піднімає, а потім хоп, електромагніт срабатує, і її не може двоє мужиків. І вони всі по очереді давай смикать, а потім дивимось на вес, там тридцять вісім кілограм. Я кажу, ну правильно, Лука, як ти піднімеш свій вес? Я теж кажу, сто двадцять, наверное, не підняв би ні одною, ні двома руками. В общем, на цей. То це він сьогодні всім розказує. А потім же ж почалося те, що він уїжджає, а раніше, коли він уїжджав, він мені писав список там на тиждень, допустим, робот, він мені розписував, сьогодні цей Валера, завтра цей, післязавтра цей, це, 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 і все, типа.
Угу.
От. А тут, типа, новий уровень. Тобто він уїжджає і нічого мені не оставляє ніяких списків, бо їх немає, я всю роботу переробив. А значить, поточні ремонти. Каже, всім роздав, написав на сайт наш Твій номер телефона, сказав, що поки місь, да, мене нема, щоб просто тобі писали в WhatsApp, ну так як я і до цього казав. Ну і це ж опять же ж обід, він же ж починає Біг Боса. Ну от, я, каже, зробив, як казав він, як казали ви, все. От, каже, от завтра позвонять три водителя, знаєш, в трьох різних містах, що от щось у всіх поламалося.
Угу.
Каже, і що він буде робити? Біг Бос стоїть, а у них є ж привичка про тебе балакать в третьому лице, понимаєш? Тобто ти стоїш, таке ощущение, що тебе тут немає.
Угу.
І вони про тебе балакають в третьому лице.
Знаю, да.
Мене це бісило в Україні, коли хтось там про мене. А тут це, ну, а як і багато чого, до чого треба звикнути, це в порядку вещей. А він йому каже, я менше переживаю, як він буде ці вопроси розрулювати, чим коли є ти, каже. Так що їдь, каже, в свою Португалію, відключай свої телефони, каже, і не мороч нікому голови. Я, каже, тобі ще два дня можу додати за свій счет, каже, ну, типа, що. Він каже, не надо, каже, лучше дайте мені грошима там чи що. Бач, фашети, пересихають вони теж. Вони теж не вічні.
Угу.
А на них вся Італія держиться. І це ж ми цепляли вже.
Ні.
Як ні, да?
Хіба ми тільки не з того хіба боку ми лише цепляли?
Ні, ні, це я цепляв.
Так, отволіклися від теми.
Короче, то я кажу, ну, Лука, ти кажу, теж це, можна я кажу, раз я уж тут стою, то я тобі скажу, я кажу, першу отремонтую там, де один Валера остався в Вініолі, якщо це буде там. Потім, кажу, я подивлюся по ситуації, якщо це ремонтувати п'ять минут, я, значить, отремонтую його. Якщо там на, на базі по вісім машин, де у нас є такі порти і там, і там, що є і подмінні машини, є і запасні, і все. Я кажу, отремонтую спочатку ту, що отремонтувати швидше, потім буду робити ту, яку робити там цілий день, чи два дня, чи, і, чи на яку треба заказувати запчастей, яких у нас немає, і все остальне.
Угу.
Ну, правильно мислиш. Я хотів сказати, щось я, відколи я появився, це, це ви вже тут почали правильно мислити, що якщо стоїть дві однакові поломані машини, з одної можна зняти якусь деталь, поставити на цю, а потім, коли приїдуть і на ту, і на ту, поставити на цю, або вже розпихати, там вже без різниці, як це, ну, щоб хоча б одна робила, а не дві стояла.
Да. Да.
Ну, в общем, такое. Так що все, ну, це я вам сьогодні викладаю відос, а завтра ж вже все. Свобода попугаям, у Луки день народження. Хто буде дивитись завтра, п'ятого числа, у нас у підписників п'ятого числа є дні народження. Вас вітаю, а ви можете вітати Луку, все-таки він чувак інтересний, без нього було б скучно.
Да.
Ну все, всім гарного дня, пока.